Всім доброго ранку, шановні друзі, брати і сестри. Вітаємо вас на черговій нашій зустрічі молитовного служіння проєкту «Разом плюс». Ми разом об'єднуємось, підносимо молитви до небес, до небесного престолу, щоб Господь змилувався, почув нас, зупинив цю війну і дарував нам мир. Молимось один за одного, зміцняємося в вірі в цей останній час, готуємось до останньої кризи, яка вже надходить на нашу землю. По вівторкам, коли моя черга проводити це служіння, ми з вами вже тривалий час досліджуємо дуже важливу велику тему, як поставити Богу центр життя. Як поставити його центр нашого життя, як його повернути у наше життя, які існують принципи. Ми читаємо першу книгу Самуїла, другу книгу Самуїла, знаходимо принципи і серед тижня втілюємо, серед дня втілюємо їх у своє власне життя. Сьогодні у нас вже 19 розділ другої книги Самуїла, і ми разом будемо читати Слово Боже. Отож, з першого вірша. Цар розгублено затремтів. Він піднявся у верхню світлицю над брамою і заголосив. Рухаючись по кімнаті, він постійно повторював: «Сину мій, Авесаломе, сину мій, сину мій, Авесаломе, о якби вмер я замість тебе. Авесаломе, сину мій, сину мій». Йоава повідомили, що цар плаче та голосить за Авесаломом. Тож радість перемоги того дня перетворилась у жалобу для всього війська, оскільки всім стало відомо, що цар тужить за своїм сином. Повертаючись у той день після битви у свої міста, воїни входили крадькома, як прокрадаються солдати, котрі відчувають сором, як нібито вони втекли з полю бою. А в той час, затуливши своє обличчя руками, цар у повний голос кричав: «Сину мій, Авесаломе, Авесаломе, синку мій, сину мій». Да, непростий епізод життя Давида. Ця перемога, вона не в радість Давидові. Ми читаємо про надмірний такий сум Давида. Ну і ви знаєте, оцей настрій від лідера, воно завжди передається в команду, да, до армії. Ну і, можливо, також і Давид відчуває, що і його, як кажуть, внесок є у цій смерті сина. Він також винен, да, його гріхи, його вчинки. Все було по-іншому, якби Давид зберігав вірність Богові і не вчинив того гріху. Кожен гріх, він має певний наслідок. І наступає час, обов'язково, коли ми пожинаємо або пожнемо те, що ми, на жаль, посіяли. Шостий вірш.
Тоді Йоав увійшов у царську кімнату і сказав: Ти нині знеславив усіх твоїх воїнів, котрі сьогодні врятували твоє життя, життя твоїх синів, твоїх дочок, а зрештою життя твоїх жінок та життя твоїх наложниць. Напевно, ти любиш тих, котрі тебе ненавидять, і ненавидиш тих, хто тебе любить. Ти сьогодні показав, що твої воєначальники і твої воїни для тебе нічого не значать. І я тепер зрозумів, що коли б залишився живим Авесалом, а ми сьогодні би всі загинули, то це ти вважав би правильним. Отож устань, вийди, щиро звернися з підбадьоренням до своїх воїнів, бо присягаюсь Господом, якщо негайно ти не вийдеш, то протягом ночі з тобою не залишиться жодного чоловіка. А це обернеться найгіршим лихом за всі нещастя, які доводилось тобі переживати від твоєї молодості аж до тепер. А Йоав бере і так трясе, да? Трясе Давида, пробуджує Давида, ну і десь показує йому, що ти зараз поводишся егоїстично, нерозумно, немудро. І він йому показує, ну, які можуть бути наслідки бездіяльності або цих дій, які зараз робить Давид. Ну і Давид десь пробудився, да? 9-й вірш. Після цих слів цар встав, зайняв своє місце у брамі, а всьому військові повідомили, говорячи: нарешті цар сидить на своєму місці у брамі. Тоді все військо вишукувалось перед царем, в той час, як ізраїльтяни-заколотники розбіглись до своїх поселень. Є такий контраст, да? Одна армія розбігається, інша шикується рівним строєм, йде і вітає Давида. Ну, тут варто відмітити, це великий наступний духовний урок для нас всіх, що да, ми маємо великі потрясіння, ми переживаємо великі втрати і сьогодні, і зараз, можливо, хтось з вас. Так, можливо, ми маємо право сьогодні закритись і плакати, оплакувати, сумувати. Але находить час, коли нам потрібно взяти себе в руки, як зробив Давид. Взяти, написано, піднявся цар, треба вставати. Досить лежати, досить сидіти, досить бути бездіяльним, потрібно встати і піти зайняти місце у брамах. Пам'ятаєте, ми казали, що брами – це місце, де вирішуються справи, це важливе таке стратегічне місце в місті. Ось, і символічно це означає взяти відповідальність, як чоловік, як батько, як мати, як пастор, як служитель, як громадянин. Треба зайняти своє місце в брамах тої чи іншої установи, дивлячись, яку роль ви зараз виконуєте. Отож, написано, що він взяв себе у руки, да? Він піднявся, зайняв місце.
Ніхто не скидав його з того місця. Да, люди намагалися його скинути. І до певного часу Давид десь сторонився, він не міг сказати правди за свого гріху. Але настає час, коли потрібно зайняти своє місце у брамах, взяти відповідальність, піднятись ось, на всіх рівнях. І треба віддати належне, що Давид, він прийняв цей докір від Йоава. Так сталося, що весь народ у всіх Ізраїлевих племенах почав ремствувати, говорячи: цар нас рятував з рук наших ворогів, він нас спас від рук филистимців, а тепер він у вигнанні з краю через Авесалома. Авесалом, якого ми помазали царем над нами, загинув у битві, тож тепер чому ви зволікаєте і не повертаєте царя? Дізнавшись про це, цар Давид послав до священників Садока та Авіатара таке звернення. Поговоріть зі старішинами Юди і запитайте їх, чому ви повинні виявити останніми з тих, котрі хочуть повернути царя в його палац? Адже розмови всього Ізраїлю доходять до царя та до його родини. Ви є моїми братами, моєю кісткою та моїм тілом. Тож чому ви маєте бути останніми щодо повернення царя? Коли людина займає правильне місце, відповідне місце у брамах на всіх рівнях, да, вона має впевненість, з'являються думки, плани, як треба діяти в навіть складних обставинах. І подивіться, як Давид знову красномовно, яскраво описує, знаходить потрібний такий ключик до народу. Скажи також Амасі, хіба не моя кість і моє тіло? Нехай покарає мене Бог і ще додасть, якщо ти не будеш у мене воєначальником війська в усі дні замість Йоава. Таким чином він схилив нащадків Юди всіх до одного чоловіка. Да? Слова мають велику силу. Слово, воно може надихнути мільйони людей. Слово Боже, воно може змінити життя людей. І Давид володів цим Божим Словом. Ось. І таким чином, да, відбулася зміна в народі всіх до одного чоловіка. Тож вони послали до царя сказати: повертайся назад з усіма своїми слугами. Повертаючись, цар прибув до Йордану, юдеї ж в Гілгал, аби зустріти його і переправити царя через Йордан. Ми бачимо, що Давид, будучи Божим обраним царем, він не нав'язується силою.
Безумовно, ми розуміємо, що Юда був десь замішаний в цьому повстанні, в цьому бунті. Да, і це також була одна з причин, чому вони зволікали, чому вони не діяли. Ну, ідіома, єврейська ідіома кістка та тіло, да, тут згадує Давид, це бути родичами. Да? Він каже, ми родичі, ми одна сім'я. Ну і, ви знаєте, змінити серце народу – це непросто. Я також бачу в цьому і роль Божу, вплив Духа Святого, вплив Бога. Через декілька речень Давид доніс їм Божу вістку, да, і ці люди, вони змінюються. Вони змінюють свої настрої, плани, вони знову покоряються цареві. Да, велика драма в житті Давида. Був момент, коли він втікає, пам'ятаєте, голову опустив, босий, на нього кидають каміння, пил. Він покидає Єрусалим. Зараз він повертається в супроводі тисячі тисяч людей, які його супроводжують. З юдеями на зустріч із царем Давидом поспішав і веніамінець Шимай, син Гери, з Бахуріма. З ним було 1000 веніамінців, в тому числі і Ціва, колишній слуга родини Саула, разом зі своїми 15 синами та 20 своїми слугами. Вони перейшли на інший бік Йордану ще до приходу царя. І перейшли брід з метою переправити родину царя і таким чином послужити йому. Бачите, як все може змінитись за один день. Вчора ви ще плакали, опускали голову, були наодинці, в меншості. Зараз кожен хоче знову приєднатись до вашої перемоги, до тих змін, які можуть бути сьогодні в вашому житті. І перед тим, як цар мав переправитись через Йордан, Шимей, син Гери, впав перед царем. Сказав цареві: нехай мій володар не вважає мене винуватим і не пам'ятає цієї провини, яку твій слуга вчинив у той день. Коли мій володар, цар, виходив з Єрусалиму, нехай цар не бере того близько до свого серця. Адже твій слуга усвідомлює, який гріх я учинив. Тому я сьогодні прийшов першим з усього Йосифового племені, аби зустріти мого володаря царя. Тоді син Церуї Авішай у відповідь сказав: хіба Шимей не заслуговує смерті за те, що він проклинав Господнього помазаника? Але Давид сказав: що мені з вами робити, сини Церуїни? Адже ви зараз поводитесь, як мої противники. Сьогодні не повинно загинути жодної людини в Ізраїлі. Невже ж я мав би забути, що відтепер я знову цар над Ізраїлем? І звертаючись до Шимея, цар сказав: ти не помреш.
І цар у цьому йому заприсягнувся. Я думаю, ми з вами пам'ятаємо поведінку Шимея, да? Бачимо, як люди дуже швидко перевзуваються, да? Перебуваються. Зовсім інше. Там він йде проклинає, там він все згадує. Тут буквально через день людина кається, людина визнає свою помилку. Ну, давайте не будемо сильно, кажуть, бити Шимея, тому що і ми так часом буваємо і в нашому житті по відношенню до людей, до Бога. Також змінюємося. Бувають дні, коли ми так бачимо, таке говоримо, а в інші дні ми готові співати і цілувати. Да? Тому це досить повчальний такий урок з поведінки Шимея. Він поспішав, да, відмічено, що я прийшов першим. Прийшов першим. Да, і бачимо, яке благородство, да, проявляє Давид, каже, що я прощаю тебе, ти не помреш. Звичайно, можна сказати так ще про це, якщо прочитати першу книгу царів, мабуть, варто це нам зробити. Другий розділ, перша книга царів, другий розділ. І там є згадка, коли Давид дає вказівку, певно. Перша книга царів, другий розділ. І ми прочитаємо з вами 8-9 вірш. Тут говориться, Давид складає заповіт Соломону і каже: слухай, не забудь Шимея. Він проклинав мене, але ти розумна людина, <laughs> да, не залишай його непокараним. Ти мудра людина, ти знаєш, що треба зробити. Да? Да. Я пообіцяв, що я цього не зроблю, але, Соломон, ти знаєш, що потрібно зробити. Тому, дійсно, Давид, він простив, але не забув. <laughs> Да, можна сказати так. Ну і Давид робить такий вчинок. Читаємо з 25-го вірша, на зустріч з'являється Мефівошет. Пам'ятаєте, да? Досить цікавий також діалог, давайте ми разом прочитаємо. На зустріч з царем прийшов і Мефіфошет, онук Саула. З того часу, як цар пішов з Єрусалиму, і до його щасливого повернення він не мив своїх ніг і не підстригав своєї бороди, і не прав свого одягу. Так сталося, що коли він нині прийшов до Єрусалиму, то цар запитав його: чого ти не пішов зі мною, Мефіфошете? І той відповів: володарю мій, царю, мене обманув мій слуга. Адже твій слуга сказав йому: засідлай мені осла, я сяду до нього та поїду з царем. Адже тобі відомо, що твій слуга кульгавий. Він же очернив твого слугу перед моїм володарем царем. Тоді, мій володар, цар є як Божий ангел.
Тож тепер роби, що вважаєш правильним. Хоч родина мого батька не могла очікувати нічого іншого від мого володаря царя, як тільки приречення на смерть. Ти помістив свого слугу між тими, котрі споживають їжу за твоїм столом. Тож, яке я маю право ще чогось від тебе для себе вимагати, від царя? І цар йому відповів: для чого усі ці розмови? Ось моє рішення. Ти і Ціва маєте поділити між собою поля Саула. Але Мефіфошет відповів цареві: нехай він хоче і все забирає. Головне, що мій цар щасливо повернувся до свого дому. Бачимо, що Мефіфошет, він демонструє певні ознаки трауру. Його обманули, да, обманом з ним повелися. Да? І, знаєте, рано чи пізно всякий обман буде відкритий. Да, от цей слуга з Ціва вирішив швидко заробити гроші, швидко зробити собі іншу репутацію, обманом, нечесно. Але Давид рано чи пізно все взнає, і Господь також все взнає. Мефіфошет визнає Давида Божим ангелом, посланником. Велике смирення проявляє Мефіфошет в цій розмові. Він каже, я не маю права на що жалітись, він себе ніде не захищає. Ну і виникає в нас питання, чому він ділить, цар Давид, майно разом Мефіфошет і Ціві, каже, поділіть між собою поля Саула. Чому таке благородство проявляє Давид, а не карає його? Адже він його обманув, по суті діла. Ми бачимо, що Мефіфошет, він не чіпляється за майно, прощає, він не бажав повернути собі своє майно. А він радіє з того, що цар є живим, що цар повернувся, і Мефіфошет, він підносить царя. Велике смирення, ну і таке, певне, можна сказати, і самоприниження. Бачите, коли Давид переміг знову, певні типи людей, такі типові люди, да, є от Ціва, який обманув, є Мефіфошет, якого обманули, <laughs> да, є Шимей, які, коли тобі було важко, вони іншу пісню співали, коли тобі добре, вони іншу пісню вже співають, змінили, да, слова цих пісень. Є ще одна людина, ще одна категорія, про яку не забув Давид. І вона з'являється тут на горизонті. Я хотів би з вами прочитати з 32-го вірша досить важливі рядки, вони є повчальними для нас сьогодні. Адже є люди, які під час кризи, біди були поруч з нами, які підтримували, які жертвували, які ризикували всім. І говориться про Барзілая. Гілеадець, Барзілай прийшов, він був вже людиною похилого віку, 80 років, заможня людина. Коли Давид втікав, він підтримував майном, провізію. І зараз цар бажає подякувати Барзілаю і каже, що ти хочеш, я готовий тебе забрати в Єрусалим до царського палацу. Але Барзілай каже, я вже старенький, мені вже ні до чого царський палац, я маю вже інші цінності. Ось. І він просить, що ти візьми мого сина Кімгама, от, прояви милість до нього. Які уроки з 32 вірша по 41? От важливий урок, який також для мене був таким гарним відкриттям, що ти ніколи не є старим в очах Бога, щоб Господь тебе не міг використовувати в своєму служінні. Ми іноді можемо казати, от мені вже стільки років, я вже все, я вже списаний, я вже на пенсії, я вже все. Але подивіться, навіть і цей чоловік, якому 80 років, він знайшов от собі застосування для царя, він йому послужив, він проявив йому вірність. Я вірю, що незалежно від нашого віку, від наших сил, ми можемо проявляти свою любов і вірність до нашого Небесного Царя. Барзилай пожертвував всім, і це нам нагадує про Йосипа з Нового Заповіту, да? Никодима, такі яскраві персонажі, які володіли великим майном, але все віддали на славу Божу. Наші ресурси повинні служити ділу Божому. Ну і, звичайно, вдячність Давида, його пропозиція. Він думає, оцей Барзилай не про себе, як отримати якусь нагороду, а про те, щоб не бути тягарем Давидові, так він і каже. Знаєте, це яскрава картина, оця людина Барзилай, картина вірності, вірності Ісусові, вірності Богові. Він безкорисливо допомагав у найважчий час, і цим самим він був випробуваний, його характер, його природа, ким він є. Ну і він каже, що, знаєш, Давид, для мене велика нагорода є просто з тобою перейти у цей Йордан. Я буду повертатись додому, я буду похований там біля своїх батьків. Дякую за пропозицію, Давиде. Але для мене велика нагорода просто було допомогти тобі в важку хвилину. І зараз для мене велика честь просто перейти ось цей невеличкий потічок, цю річку. Да, потурбуйся про мого сина. І цікаво, от пізніше, коли Давид вже помирає і передає настанови Соломону, він згадує також і Барзилая, і Кімгама, згадує і злих людей, говорить Соломон, але також каже, не забудь, прояви, це перша книга Царств, другий розділ, сьомий вірш, прояви милість до цієї родини Барзилая, до цієї сім'ї. Давид пам'ятає добро. Чи пам'ятаємо ми добро, яке люди нам зробили, коли нам було важко, коли нас покинули, коли нас зрадили, коли ми хворіли?
Перегляньте людей, які були добрими до вас. Скажіть їм слова подяки, визнання. Потурбуйтесь сьогодні, можливо, вони сьогодні потребують вашої уваги, вашої любові і ваших ресурсів. І весь цей 19 розділ закінчується тим, що відбувається суперечка між юдеєю і ізраїльтянами відносно царя Давида. І ви знаєте, в цих віршах, це останні вірші з 42 по 44, описано це напруження таке. Ну, ми то з вами вже прочитали Біблію до кінця і знаємо, що там після Давида, да, після Соломона відбудеться це розділення між Ізраїлем і Юдеєю на дві окремі держави. Отож, оце вже напруження, певне розділення, воно існувало тоді, ще при Давидові. Вони вияснюють, хто був більше вірний під час кризи, яку мав Давид, хто більше добра йому зробив. Ну, а врешті-решт ми розуміємо, що є певна заздрість, суперництво і тому подібне. Ну, в принципі, як і звичайні люди. Отож, ми бачимо, що 19 розділ нам таки дає типові групи людей. От є юдеї і ізраїльтяни, які між собою на твоїй перемозі піаряться, які хочуть щось здобути, якісь мати бенефіти, бонуси і тому подібне. Є в нас Барзілай, є в нас Мефіфошет, є Шимей, є Ціва, да? Є різні люди, і це типові люди, які є на нашому життєвому шляху. Я хочу вам сказати, що будьте до Шимея прощаючими, благородними, зрозумійте Мефіфошета, подякуйте Барзілаю, не звертайте увагу на юдей і ізраїльтян. Ці категорії будуть завжди. Нам потрібно залишатися вірними нашому цареві, радіти, що ми можемо просто бути в якійсь частині його небесного плану тут на землі і приймати у цьому участь. Пам'ятайте добро, яке вам зробили люди, а тим більше добро, яке зробив вам Господь. Давайте подякуємо Богові за це. Помолимось. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те добро, яке Ти нам зробив від самого народження нашого тут на землі. Ми, Господи, дякуємо за добрих людей в нашому житті. Ми вдячні Тобі за охорону. Ми вдячні Тобі за те, що Ти нас просвітив духовно і можемо читати сьогодні Біблію. Ми, Боже, вдячні Тобі і за людей, які поруч з нами були в важкі моменти нашого життя. Ми вдячні найбільше Тобі за Ісуса Христа, який є нашим Спасом, нашим Царем. І для нас велика, Господи, честь бути на цьому невеличкому відрізку нашого життя поруч з Тобою, Боже. Виконувати Твої доручення, піклуватись про Тебе, піклуватись про церкву Твою.
Боже, прийми нашу подяку, змилуйся над нами, даруй мир нашій країні, молимо і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.